Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди, по неділях, у нас прогноз на наступний тиждень. Тиждень, який відбудеться з 5 до 11 вересня. Вже, боже мій, вересня. Такий прогноз я роблю і собі, навіть роблю кожного дня, і на кожен тиждень, і на місяць. Раніше робила і на більш тривалий час. Є в мене дуже гарний розклад на 12 місяців. Зазвичай його хтось купував на подарунок друзям, родичам, керівництву і таке інше. Ну, це особистий, це не для держави, не для фірми або установи якісь, а особистий прогноз на рік по кожному місяцю. Це дуже цікава, дуже гарна, дуже корисна штука. А ви можете замовити будь-який прогноз, будь-яку відповідь на будь-яке запитання. Не, відповідь не будь-яку, <laughs> відповідь буде, яка буде. А запитання може бути будь-яким. Про роботу, про дітей, про коханого, ну, будь-що. Чи збережеться домівка, чи вже час повертатися додому, чи не <clears throat> зраджує тобі чоловік і все таке інше. І так, до нашої теми сьогодні, до прогнозу на наступний тиждень. Для України, звісно. Маленька кубка – це у нас старші аркани, це у нас фон тижня. Дивимося, що чекає на Україну, що може відбуватися в Україні на наступному тижні з 5 по 11 вересня. Це фон тижня, це деякі події чи настрої. Так, ну що ми тут бачимо?
Загальний фон тижня добрий. Це може бути якийсь транш грошовий, це може бути візит якоїсь поважної особи до країни, чи це можуть бути нарешті постачання, об'ємне, масове постачання транспорту військового, бо колесниця в давні часи це була не тільки повозка, транспорт, це була ще бойова машина. Тому це може бути саме така тема. Далі дивимося трохи детальніше. Якась точка відрахунку. Ще її називають точка біфуркації. Якась подія, після якої вже неможливе повернення назад. І це, судячи за всього, це повернення до перемоги, до гарних звісток. Але буде важко. Буде важко. Зазвичай ця картка описує важкий труд, важку працю за невеликі гроші. І це, мабуть, така нетворча праця, вимушена, важка, але дуже необхідна. І ми з вами чудово розуміємо, що така праця на декілька найближчих років чекає на українців, бо треба відбудовувати нашу країну, і це нелегко. І сплачувати за це багато теж не будуть. Нема з чого поки що. Отакий нас чекає тиждень, і це можна, знову ж таки, розповсюдити і на родину, і на роботу, і на здоров'я. На прикладі здоров'я покажу. Дуже важливо зараз прийняти рішення, бо яке є запитання по здоров'ю. Наприклад, там, робити операцію чи не робити, лікуватися чи не лікуватися. І ви приймете правильне рішення, але воно буде коштувати щось. Треба буде попрацювати. Ну і зрозуміло, що якщо в родині, то це може бути якісь теж непрості зараз відносини, мабуть, якесь скрутне, важке запитання, ситуація між чоловіком і жінкою, але є можливість зробити все добре, повернутися до гарних відносин, але знову ж таки над цим потрібно попрацювати. Ну, а для роботи це теж цілком зрозуміло, мабуть, зараз перед кимось стоїть питання, чи залишати цю роботу, чи залишатися на ній, чи шукати щось нове. І рішення також буде вам прийнято правильне. Мабуть, після консультації зі мною я вам зроблю розклад, залишатися на цій роботі, чи шукати нову, чи, мабуть, вам вже є якась пропозиція, і треба її прийняти, чи залишитися тут. Тобто ви приймете правильне рішення, але вам буде спочатку казатися, що ви помилилися, бо не дуже великі будуть кошти, але взагалі-то це буде перемога, це буде правильне рішення. Ми досить часто, густо, невірно бачимо те, що нам стане в нагоді, те, що нам принесе якусь користь. І на перший погляд це можемо не побачити. От саме для цього існують карти Таро, інші прогнози за датою народження. Я багато чого вмію, <laughs> тому приходьте, не пошкодуєте. А наразі ми закінчили <laughs> прогноз на наступний тиждень. Робимо все правильно, нічого не лякаємось. Перемога буде за нами. Слава Україні!